Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В попередньому відео я розповів вам про те, як була приготовлена страва для України і для світу під назвою московити-андрофаги, тобто московити-людожери. Тобто беремо угрофінів, так, ну, наприклад, кілограм, беремо дрібку русинів, додаємо малесеньку, додаємо двісті грам масла, я маю на увазі тюрків, і виходять нинішні московити-андрофаги з такою генетикою і з такою ментальністю. Так, основа – це угрофіни, кілограм борошна. Так, русини – це дрібка солі і двісті грам вершкового масла. Так, додається у вигляді, скажімо так, основної дворянської верхівки московитів-андрофагів із, ну, майже суцільно тюркськими прізвищами, які починаються або на А, або на К. Ак – це білий у всіх тюрків, Кара – чорний, всякі Карамзіни, <laughs> Каратаєви і так далі. <laughs> Акмоліни, Аксакови і так далі, і тому подібне. Так. Це основна маса верхівки дворянства, тому що коли прийшла Золота Орда, Чингізіди, так, вони розставляли скрізь уже ніяких інших там ні угрофінів, ні, ні тих князів, які е, прийшли із княжата, із Києва, із Галича, із Волині Володимирецької, із Переяслава, Переяслав Залєський, Галич Мірянський, так, Ярослав, Володимир, скільки їх там прийшло. Ото, ото та дрібка солі. Так вона після того, як прийшли туди чингізіди, завоювали їх, то вже нікого цього не було, тому що в них такий закон був.
Що дворянством, так, князівством могли бути тільки так, тюрки. Роди оці, там в них величезна кількість була дітей, братів, онуків і все останнє. Тому там нічого не залишилося, скажімо, від тієї дрібки солі русинів, яка прийшла туди. От такі пироги. І виник дивовижний народ, якого більше ніде нема. Аналоговнєтний, говнєтний народ. Так. І от він зараз це все демонструє. Ну, це треба мати трохи розуму для того, щоб це все е, розуміти, що ж відбувається, чому вони всім погрожують. Мало того, що вони ведуть війну загарбницьку, так, проти України, агресивну, дітовбивчу і так далі, геноцидну війну. Так вони ще всім погрожують. Це ж так. Ну, нема країни, <laughs> напевно, в світі, якій би вони не погрожували. А е, найбільше, звичайно, Україні погрожують. А от зараз ми бачимо тут Azerbaijan, так, уже Баку за три дні, все. Ну, у них нічого немає нового. Вони отакі є, це генетика. І ти тут не переробиш, тут лоботомію треба робити <laughs> їм для того, щоб вони змінилися. Вони не можуть змінитися. Це варвари. Далі, Kazakhstan зараз погрожують про те, що вони знищать його. І все. І, і знову ця виникла теорія Подбрюжжя, так, де московити мають панувати і все таке інше. Вони погрожують країнам Балтії, вони погрожують Finland, вони погрожують Швеції, вони погрожують розбомбити Berlin, вони погрожують знищити London. Так. Ну там же ж конкретно говориться про те, що буде вибух ядерної бомби в морі величезної, і хвиля змиє всю Велику Британію в море. Так. Ну, всім вони по Франції вони погрожують. Так. Немає такої країни, якої б вони не погрожували, якій би вони не погрожували. Вони навіть погрожують Сербії.
І так далі, і тому подібне. Ну, їм не, не можна вгодити. От е, багато хто вважає, що московитам, от якщо їх там не дратувати, ну, взагалі лягти перед ними, так, щоб вони топталися по тобі ногами, так, то це може призвести до того, що вони не будуть тобі погрожувати і не будуть на тебе нападати. Це ви просто не знаєте московитів андрофагів. Так. Їм все одно. <clears throat> Так. Нам, андрофагам, все равно. Так. Наступать, бежать, отступать, бежать, наступать, кричать, отступать, кричать. Їм все одно. Вони це е, намагалися перевести на татар, та ні, татарам не все одно. <laughs> Так. А, а от московитам дійсно все одно. І це просто факт. Їм би тільки погрожувати комусь, нападати, красти усе. Ну подивіться, ну що б ми з вами не взяли в них, це якийсь негатив. Ну я ж з ними зустрічався не раз. І, і, і тут теж. Від них іде постійний негатив. Що б вони не говорили, вони говорять про те, що погано, все погано, так, все погано. І от я була там у цьому, у Франції, там все погано. От я була в Великобританії, там все погано. От в мене донька живе в Штатах, там все погано. Ну, врешті-решт не витримуєш і кажеш, та хай вона їде додому в Московію. Тут же все хорошо. <laughs> Єдина країна, де все добре. Але починаєш е, е, копати глибше, виявляється, і тут все плохо, і там все плохо. Так. Ну, це такий народ. В них в ментальності, менталітеті в них за, е, заправлено оце те, що все погано. Все погано. І добре там, де нас немає. І дійсно ж цим не посперечаєшся.